Дійсно дуже чутливе і важливе запитання, особливо сьогодні під час війни. І люди постійно звертаються під час відвідування громад, задають питання, що немає доступних лік. І я вирішив розібратися з цим питанням, провів нараду з Міністерством охорони здоров'я і з'ясував для себе. І взагалі ми, як народні депутати, як депутати місцеві, з'ясували, що доступні ліки на прикладі Харківської області, вони є повністю забезпечений аптечний склад обласний доступними ліками. Але є проблеми, і ми розібралися, які, і які ми сьогодні виправляємо на території Харківської області. Тобто не всі аптеки, приватні аптеки, вони працюють з цією програмою. І якщо аптека знаходиться на території медичного закладу, не завжди вона працює з цією програмою. І людина вимушена купляти ліки і не шукати аптеку, де є ці безкоштовні ліки. Міністр охорони здоров'я пан Ляшко пообіцяв розібратися з цим питанням і може змінити умови ліцензіонування. Якщо аптека хоче працювати на території саме медичного закладу, то має обов'язково працювати з державною програмою реімбурсації, програмою «Доступні ліки». І це буде, на мій погляд, ну, дуже правильно, тому що держава передбачила, передбачила безкоштовні ліки, і цей перелік, він охоплює майже всі напрямки. Да? Є якісь ліки, за які треба доплачувати, але є альтернатива безкоштовна. Тобто або п'ятдесят відсотків доплатити, але є альтернатива майже всіх лік-, ліків, які передбачені програмою, безкоштовні. Також сама головна проблема – це, звичайно, з інформованістю людей. Згідно підзаконних актів, аптеки, які працюють з цією програмою «Безкоштовні ліки, доступні ліки», вони мають мати інформацію в себе, наліпки там, певного розміру, да, певні наліпки, є зразки ці. Не всі аптеки дотримуються цих вимог, і тому люди не можуть не бачити просто, що ця аптека працює з цією програмою. Ми також взяли це питання на контроль Харківської області, і зараз наші колеги, місцеві депутати, працюючи в своїх громадах, звертають на це увагу, провели нараду з ен ес зе у і працюємо над цим. Також аптека має інформувати людину, якщо в цій аптеці зараз немає певного препарату безкоштовного, вона має повідомити людині, що такий препарат замовлений і буде, наприклад, завтра. Або якщо немає цього препарату, він має сказати, де найближча аптека знаходиться від цієї аптеки, яка працює з програмою, і людина може піти і отримати ці ліки. Звичайно, перш за все, це залежить від сімейного лікаря, да, як він проінформує людину, пацієнта, якому він виписує рецепт. Він має, сімейний лікар має доступ до бази, і він може бачити, де ці аптеки є, де ці препарати є. І сьогодні дійсно сімейний лікар, згідно медичної реформи, він бореться за пацієнта, щоб саме до нього прийшли люди, заключили з ним договір і саме з ним працювали. Тому е, сімейний лікар зацікавлений надавати якісні послуги і якісне, забезпечити якісне інформування. В Харківській області дуже велика проблема на деокупованих територіях. І М, Знищені були аптеки, аб- і- або немає зараз фахівців певного фаху, щоб е, працювати в аптеці на деокупованій території. Також відпрацьовуємо звернення, щоб а, переглянули можливість, від- е, звичайно, щоб е, передбачили всі ризики, які з цим є, да, щоб понизили м, якісь е, е, умови, да, для, для фахівця саме на деокупованих територіях або під час війни. Також е, сьогодні відбулася нарада з головою обласної ради, з керівниками медичних закладів е, в нас онлайн, де ми хочемо передбачити доставку ліків в ті громади, в ті громади, де е, немає мережі, немає аптеки, яка працює з без взагалі немає аптеки. Да? І сьогодні така ситуація, що е, пацієнт може за, за гроші замовити на сайті доставку собі додому, да? А ось е, обласний аптечний склад доставку цю забезпечити не можемо. Тому ми теж вирішуємо це питання. Дуже актуальне питання. Ми займаємось, е, бо я кажу, кожен раз, коли працюю в громадах з людьми, е, зі всієї кількості людей, там зі ста людей, одна-дві людини як мінімум запитає про безкоштовні ліки або скаже, що в неї є проблеми з інформуванням або з отриманням цих доступних ліків.